Всім привіт! Е, Сьогодні хочу стати і утеплити мауерлата та армопояс е, таким Е П П С, поліполістиролом, е, двоєчкою. Що я зараз буду робити? Нарізав я вже їх на ширину мауерлата. І зараз на клей піну буду їх також сюди е, приклеювати. А потім, вже як ця Вже як цю приклею, ще буду давати ще зверху двоєчку, щоб утеплити о, е, армопояс і мауерлат разом. А потім буду проклеювати вже тут е, нашу пароізоляцію. Е, нагадую, що армопояс в мене з тої сторони е, утеплений, теж двоєчкою. І е, мауерлата теж там стоїть заглушка, і там все я пропінив. І вже після того, як будуть робитися фасадні роботи, я ще зі сторони вулиці, там де будуть подсофіти, буду утепляти це все десяткою. Ну, я думаю, що буде добре. Тому починаємо клеїти. Так, даємо йому від дві хвилини постояти і зразу наносимо ще одну. Ніколи ще не працював з клейпіною. Ну, якраз прийшов час. Так.
Блін, а ця клей, клей-піна класна штука, до речі. Так, зразу я був і нарізав ось ці. Тому зразу теж наношу і хай чуть-чуть підсихає. Все, і так женем цілу сторону. А потім, вже як буде штукатуритися, перше сіткою затягнемо маячок і буде добре. Після того, як ми утеплили наш мауерлат і армопояс, попідшивали вже е, потолки рейками, е, буду проклеювати мембрану до газоблоку та е, армопояса. Купив я ось такий Пеносіл Преміум. Це мембранний фікс, це спеціальний герметик для проклеювання пароізоляції. Тому о, тут по ньому розхід показує десять-дванадцять погонних метрів при шві в п'ять міліметрів. Ну, подивимося, наскільки нам його хватить. Я вже лишню обрізав, бо в мене пароізоляція десь тако находила. Ну, мені її так багатько не треба, тому я його ставив приблизно п'ять сантиметрів. І зараз зразу проклею. Подивимося, як воно буде. Чуть більше.
Дамо йому висохнути. І завтра прийдемо, подивимося, як воно насправді воно буде тримати. Довго я не міг цей герметик знайти. Об'їздив всі магазини, е, нема. Там один порекомендував мені на жидкі гвозді. Я провів експеримент, приклеїв пароізоляцію до блока і е, пін, поліполістирол до цього, до е, мембрани, добу цілу м, сохнуло і воно його не приклеїло. Тому я мусив під замовлення, чекав тиждень, поки не прийшла мені, не прийшов мені цей герметик.
Проклею я вже пароізоляцію. Е, час від проклейки пройшов вже майже два тижні. Е, виявилась така проблемка. Е, дивіться, тут я проклеїв до газоблоку. Бачите, її не можна відірвати. Вона вже на другий день вже сиділа мертво. А ось це до поліполістиролу. Дивіться, бачите, воно не клеїться. За два тижні воно не висохло і воно їздить ходором. Тому е- бачу два виходи. Або чекати, коли буду е- штукатурити, затягувати сіткою. Е- і коли висохне перший слой е- штукатурки, тобто сіт, ну, коли пошпаклюється сіткою, тоді ми його е, проклеїмо. Або, або брати, я не знаю, якісь, може, каучукові лент, ленти чи що. Не знаю навіть чим. Може, ви знаєте, і у вас була така сама ситуація щодо поліполістиролу не хоче е, кріпитися. Порекомендуйте, буду дуже вдячний. Е, а так, повністю по периметру я все проклеїв. До газобетона воно тримається дуже добре. Ось так. Получається, у мене вже весь другий поверх проклеєний, крім е, цього, що йде до е, мауерлати та м, самого армопояса. Тому всім дякую. Підпишіться, прокоментуйте, е, порекомендуйте, що краще зробити. Всім дякую, па-па.